Радості й світла, побільшав, потеплішав день. Малята хочуть побажати, щоб день був сонячним, яскравим і кожен день стелився барвами яскравими. Я чую, лунає музика. Напевно, це до нас дітки поспішають. Доброго дня, мої хлопчики і дівчата! Я прийшла до вас на свято. Мої жучки, метелики, ви сьогодні дуже гарні. Ми потрапили на таку чарівну казкову галявину. Скрізь квіти, сонечко світить. А давайте ми заспіваємо пісеньку з таночком.
Навесні, навесні
сонечко проснеться,
навесні,
навесні дітям посміхнеться. Ой-ля-ля,
ой-ля-ля,
дітям посміхнеться.
Ой-ля-ля, ой-ля-ля,
дітям посміхнеться. Прокидається ліс, прокидається луг, природа оживає навкруг, прокидаються в травичці маленькі жучки. А де наші маленькі жучки?
По садок, всі, хто співає, бачить, сидить вона, сонце виглядає. Для тебе, для я ті птички кажу.
Де жуки обсіли луг, собі радісні жуки, всі веселі ось такі, він жищать і хороводять всі разом навкруги. І дуброві живе, на її висоті наші хати, приготуйтеся, небо йде, щоб літати, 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 в зеленій дуброві живе, на її висоті наші хати, приготуйтеся, небо йде, щоб літати, літати, літати.
Ніжну чарівну я пробуджую від сну, де махну рукою, сонце сяє,
Вас всіх вітати на веселім святі. Ми швиденько затанцюємо. Радість вам усім подаруємо.
Метелики барвисті крильцями махають і неначе в казці над квітами кружляють. Лети, лети, метелику, у небі веснянім. Кружляй, кружляй, метелику, в таночку чарівнім. А сонечко метеликам шле радісний привіт, промінчиками Теплими обігріває світ. Лети, лети, метелику, у небі веснянім. Кружляй, кружляй, метелику, в таночку чарівнім.
Давайте з вами почуємо, як гуде наш ліс. Давайте разом покличемо сонечко, заспіваємо йому пісеньку.
Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій.